Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Балакучий Пилип». Серед ночі по провулку шкандибав Пилип. Раптом вибіг з підворотні здоровенний тип. Ледь не плаче. Гей, братишка, може, скажеш ти, де міліція районна, як туди пройти? А Пилип махнув рукою. Як тобі сказать, звідсіля до неї буде кілометрів 5. А дільничний де приймає? Аж трясеться тип. Та ніхто тут не буває, відмахнувсь Пилип. Тут міліції ніколи не зустрічав ніхто. Ну, тоді витрушуй гроші і знімай пальто. Друзі, кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.